Вітаю всіх на телеканалі Бужнет. З вами ведуча Катерина Вернер і про головне розповімо вже за мить. Мешканці Межиріччя проти вирубки лісу та видобутку піску на їх території. На сесію Червоноградської міської ради приїхали мешканці села та староста Ольга Лемеха. Причина виставлення на аукціон земельної ділянки, на якій планується видобуток піску без відома мешканців. Підписи односельчан, які проти, зібрали лише за півгодини. З відповідним зверненням виступив і депутат Олег Шеремета. Він зауважив, що село знаходиться на межі екологічної катастрофи, а вирубка лісу та видобуток піску тільки погіршить ситуацію.
До мене, як до депутата Червоноградської міської ради, звернулися мешканці села Межиріччя щодо недопущення екологічної небезпеки через розробку піщаного кар'єру на території села Межиріччя. <clears throat> Згідно тендерної документації, кар'єр розробляли за даними розвідки 1953 і 56 років. В цей час на території села Межиріччя взагалі не було ніякої фабрики центрально збагачувальної і не було дамб, там, де зараз збирають аргіліт. На сьогоднішній день село і без кар'єру знаходиться на межі екологічної катастрофи. Ліс – це основне джерело очистки повітря в цьому регіоні. А згідно документації його хочуть просто знищити.
Так, хочемо зазначити, що мешканці села жодним чином не були проінформовані про цей інцидент, а лише по факту випадково дізналися із засобів масової інформації, що ділянка виставлена на аукціон. Таке відношення викликає сильне обурення, оскільки ситуація, що склалася, дуже серйозна. Мешканці села рішуче налаштовані зберегти цю ділянку, тому будемо приймати всі необхідні для цього міри. Підписи мешканців додаються в кількості 5 додатків. Вони були зібрані за 1,5 години.
У школах Червонограда впроваджують електронні щоденники та журнали. Електронні щоденники – це насамперед зручність для батьків та учнів, адже батьки можуть бачити оцінки своїх дітей та їх відвідуваність уроків у режимі онлайн. Також у електронних журналах відображається домашнє завдання. Такими журналами та щоденниками вже користується Червоноградська гімназія номер 8, а також Червоноградський ліцей. Електронні журнали та щоденники стають вимогою часу для освітніх закладів. Такі журнали вже успішно використовують у Червоноградській гімназії номер 8 та Червоноградському ліцеї. Інтерфейс програми є зрозумілим та доступним як для викладачів, так і для батьків та дітей. У електронних журналах вчителі фіксують відвідуваність учнями уроків, ставлять оцінки та записують домашні завдання. Батьки мають доступ до даних лише своїх дітей. Відомості про інших учнів є конфіденційними.
Сказати, що запровадження пішло, так скажемо, легко. З однієї сторони, ми мали вже досвід роботи з Моїми знаннями, з тою ж школою, а з другої сторони, це додаткове навантаження на вчителів. Ну, незважаючи на те, що вчителям приходиться додатково робити роботу, віддача від такої системи роботи є такою значною, тому що батьки щоразу, щодня можуть бачити, які досягнення дитина має, можуть бачити, що дитина була відсутня чи присутня на уроці. Тобто оцінки, які виставляються в журналі, батьки не завжди бачать, не завжди вчитель має час вимагати в дитини щоденника і поставити в щоденник. Не завжди дитина і того щоденника дає, особливо старшокласники. А в електронному вигляді то батьки, в принципі, чи не одночасно з тим, як вчитель виставляє оцінки, можуть бачити ці оцінки на сторінці, яка ведеться в школі, на сторінках журналу. Ну, а відповідно, для кожного учня батьки бачать тільки свою дитину. Ну і
Директор Червоноградського ліцею Наталя Запісоцька розповідає, що електронні журнали та щоденники мають низку переваг, а саме оперативність інформування батьків та дітей про успішність, цілодобовий доступ викладачів до системи. Проте є і мінуси – це недостатня комплектація шкіл комп'ютерами.
Серед плюсів є те, що найперше домашнє завдання записує вчитель, і батьки відразу можуть побачити, є домашнє завдання чи немає домашнього завдання, і учень вже не може сказати, що мені, власне, нічого не задавали. Крім того, дуже зручним є облік відвідування учнів. Що, скажімо, якщо класний керівник зранку відмітив учнів, то потім всім вчителям вже не потрібно цього робити, вони автоматично на всіх уроках. Вводиться розклад уроків, розклад дзвінків. Власне, це теж є дуже зручно. Крім того, за допомогою сторінок і деяких закладок в цьому електронному журналі ми можемо мати зворотній зв'язок як з учнями, так і з батьками. Знову ж таки, дуже зручно. Більшість батьків відмічає, що це надзвичайно ефективно, тому що тільки вчитель виставив оцінку, відразу батьки бачать цю оцінку, і учень, скажімо, якщо не хоче показати якусь не дуже добру оцінку, він не може цього приховати. Серед мінусів є те, що для того, щоб кожен вчитель зміг вчасно все вносити в журнал, він мусить мати технічні засоби навчання. На жаль, на сьогоднішній день, незважаючи на те, що наш ліцей забезпечений технікою досить непогано в порівнянні з іншими школами, не всі вчителі мають особисті персональні комп'ютери, і це не завжди можна зробити вчасно.
Електронні щоденники та журнали є вимогою часу та невдовзі можуть повністю замінити паперові.
гадаю, що запроваджувати таку систему доцільно і надію, що найближчим часом ми перейдемо тільки на електронні і не будемо паперовою писаниною займатися.
У Червонограді проведуть консультації з громадськістю щодо перейменування міста. Офіційно їх планують розпочати з 2 жовтня. Таке рішення ухвалили депутати 14 вересня на засіданні сесії Червоноградської міської ради. Окрім того, міська рада вирішила утворити спеціальну робочу групу для проведення консультацій.
З метою врахування думки жителів Червоноградської міської територіальної громади щодо нової назви для міста Червонограда, прошу затвердити рішення про проведення консультацій з громадськістю щодо перейменування міста Червонограда. Згідно з проектом рішення було запропоновано включити трьох членів, трьох працівників виконавчого комітету до спеціальної робочої групи з перейменування, але також були пропозиції від депутатів і від громадян. Так. Пропозиції від депутатів долучити до спеціальної робочої групи наступних осіб: Остапюк Петро, Даренський Дмитро, Кулаковський Сергій, Майданович Софія, Запісоцький Роман, Мельник Наталя, Гриник Галина, Юрій Гринів і Лапець Михайло.
Депутати виділили кошти на придбання безпілотника для наших захисників. До них під час засідання Червоноградської міської ради звернувся військовослужбовець Олег Мельничук з проханням придбати безпілотник «Матріс» для його підрозділу. Це дозволить зберегти життя наших захисників та ефективно виконувати бойові завдання, зауважив військовий.
Я хочу подякувати за вашу допомогу ще в Соледарі, коли купили три старлінги і, ну, до речі, лишилось вже тільки два після Бахмута. Ми зібрали кошти 3 з лишнім мільйона, то ми купили, можна сказати, це бомбардувальник. Тобто це ударний дрон. Туди цепляється дві міни або 120-х, або 4 міни 80-ки, або до 30 вогів. Тобто але він дуже шумний, тобто треба оцей матрикс-розвідник. Він не летить на їхню територію, він піднімається і довгий час він може висіти до 4 годин. Тобто він висліджує нам, висліджує броню, тобто конкретно їде танк або БМП, все, тоді ми пускаємо той бомбардувальник, він летить прямо на ціль, тобто програма перекидується на нього. Ну і також при штурмах, при окопах, тобто, щоб перед тим, як зайшли, штурмова група перед тим, як заходить, Бомбардувальник залітає, тобто він закидує попросту гранатами цілий окоп. Ну, це результативно, менше втрат людських.
Почесні мешканці громади посмертно. Під час засідання сесії депутати проголосували за присвоєння звання почесний громадянин Червоноградської міської територіальної громади загиблим в російсько-українській війні та під час проведення АТО. Урочисте вручення відзнак рідним героїв відбудеться на свято Покрови 1 жовтня.
Присвоїти звання почесного громадянина Червоноградської міської територіальної громади загиблим в російсько-українській війні під час проведення АТО Маркевичу Олегу Ігоровичу, Каварі Тарасу Андрійовичу, Полтавському Андрію Ігоровичу, Тереху Роману Ігоровичу, Вихору Костянтину Ярославовичу, Мельнику Василю Степановичу, Копотілову Сергію Борисовичу, Шваничику Олександру Миколайовичу, Хлапоніну Максиму Миколайовичу, Крілю Андрію Ігоровичу, Шашкіну Олександру Олександровичу, Дробишевському Андрію Олеговичу, Процюку Юрію Ярославовичу.